На рубежі сьомого-восьмого століть Західне Середземномор'я потерпало від грабіжницьких набігів нових завойовників. На цей раз свою стрімку експансію в регіон розпочали сили Омеядського халіфату. Ця мусульманська держава підкорювала нові території і народи. Особливо успішним було просування армій омеядів в Африці, де вони підкорили африканське узбережжя на захід від Лівії, центральну та західну Сахару та територію сучасного Марокко. Згодом ці землі отримали від мусульман назву Магриб. Місцеві кочові і войовничі племена туарегів та інших берберських народів швидко прийняли іслам і поповнили війська омеядів. Це трапилось тому, що мусульманські священнослужителі обіцяли збагачення у війнах і вічне щасливе життя тим, хто загине у священній війні з невірними. Доволі швидке просування мусульманських завойовників африканським Середземномор'ям можна пояснити також серйозною кризою у Візантії, для якої сьоме століття стало епохою палацових переворотів, громадянських війн та релігійного протистояння. Окрім того, колись могутня Візантія була суттєво послаблена наслідками так званої Юстиніанової чуми, через яку загинуло від двадцяти п'яти до сорока відсотків мешканців Середземномор'я. Занепало також і Вестготське королівство на Піренейському півострові. В цій державі збереглись протиріччя між вестготами та корінним романізованим населенням. Перші становили до шести відсотків населення королівства, але складали абсолютну більшість знаті і займали більшість ключових посад в державі. Окрім того, закони, які дискримінували романізованих іберійців півострова, були скасовані тільки в сьомому столітті. Проте тоді ж вестготські королі взяли курс на закріпачення значної частини селян, які в абсолютній більшості були представниками корінного населення. Знать Вестготського королівства вела запеклу міжусобну боротьбу за землі та політичний вплив. Часто жертвами змов та інтриг знаті ставали й королі, яких могли навіть отруювати чи вбивати ворожі роди. Недарма П'ятий Толедський собор схвалив закон, п'ять перших пунктів в якому стосуються захисту короля та його сім'ї. Більшість вестготських королів сьомого-восьмого століть проводили послідовну антиєврейську політику, що зменшувало потенційні доходи держави від міжнародної торгівлі та згодом спонукало євреїв виступити на стороні майбутніх завойовників з півдня. В шістсот дев'яносто четвертому році євреїв взагалі було оголошено рабами короля, а їхнє майно та дітей конфіскували. В сімсот дев'ятому році на вестготський престол зійшов Родеріх. Але проти нього повстали сини минулого короля Вітиці та вороже налаштована до нового короля знать. Бунт вдалося подолати, але бунтівники так і не були розбиті цілком. Ймовірно, що сини Вітиці залишились повноправними володарями своїх земель на сході Піренейського півострова і визнали лише номінальну владу нового короля.
В час цієї громадянської війни у Вестготському королівстві невеличкий арабський загін чисельністю до п'ятисот чоловік переправився через Гібралтарську протоку і пограбував південне узбережжя Іспанії. Відсутність помітного збройного опору та багатство захопленої здобичі спонукало омеядів до більш масштабного вторгнення. У квітні сімсот одинадцятого року арабський намісник Танжеру Тарік ібн Зіяд висадився на півдні Піренейського півострова. Сили мусульман налічували від десяти до дванадцяти тисяч воїнів. Більшість із них складали бербери. Король Родеріх вирішив зупинити просування ворогів іще на півдні своєї держави. Його сили могли становити від десяти до двадцяти тисяч воїнів. В битві при річці Гвадалета вестготське військо було вщент розбите. Християнські й арабські хроніки називають різні причини цієї поразки. Серед таких фігурує і зрада вестготської знаті на чолі з синами Вітиці. Як би там не було, поразка була тотальною, адже загинув король та більшість вестготської аристократії й воїнів. Омеяди скористались відсутністю влади і захопили за допомогою штурмів, облог чи перемовин найбільші міста сучасної південної Іспанії. До сімсот тринадцятого року були захоплені Малага, Севілья, Меріда, Гранада та Кордова, а мусульмани приступили до завоювання центральної і східної частини Піренейського півострова. Захоплення півострова супроводжувалось звичними для тих часів грабежами, розбоєм, насильством, зґвалтуваннями і вбивствами. В сімсот чотирнадцятому році до іберійських земель прибуло мусульманське двадцятитисячне військо на чолі з Мусою ібн Нусаєром, який був номінальним керівником Таріка. Під керівництвом Муси арабо-берберські армії підкорили Леон, Гвадалахару, Сарагосу та Тарагону, здійснили декілька походів в землі волелюбних басків та астурійців. Таким чином, практично весь Піренейський півострів опинився під владою Омеядського халіфату. Цікаво, що центр управління цими землями знаходився в Північній Африці, оскільки саме звідтіля розпочалось мусульманське завоювання. Завойовані землі майбутніх Іспанії та Португалії отримали від арабів назву Аль-Андалус. Але в гористій дощовій півночі опір мусульманським завойовникам чинили баски та романізовані астурійці. Саме на землях останніх було засновано Астурійське королівство, першим правителем якого став колишній зброєносець Родеріха Пелайо. За допомогою дипломатії і шлюбних угод цей вестготський аристократ створив міцну коаліцію мешканців півночі Іберії і розпочав реконкісту, тобто процес відвоювання завойованих мусульманами земель.
В сімсот двадцять другому році нечисельні сили опору на чолі з Пелайо перемогли понадтисячний арабський загін у битві при Ковадонзі. Значного стратегічного впливу ця битва не мала, проте вона підняла бойовий дух астурійців та надихнула їх на подальшу боротьбу. Певний час суттєво відрізнявся один регіон підкореної мусульманами Іспанії. Вестготський вельможа Теодомир чинив потужний супротив просуванню омеядських військ в Мурсії. Не змігши подолати Теодомира силою, мусульмани запропонували йому зберегти свою владу і стати їхнім васалом на умовах широкої автономії. По суті, ця територія ставала залежною вестготською міні-державою зі своїми звичаями та правами, але сплачувала невеликий податок до казни завойовників і визнавала їхнє верховенство. Втім, після смерті Теодомира і утворення незалежного кордовського халіфату Абд ар-Рахман Перший скасував попередні домовленості. Він перетворив ці землі на свої володіння з відповідними негативними змінами для місцевих християн. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Тим часом арабська знать прагнула нових трофеїв і завойованих земель. Мусульманські війська перейшли за Піренеї і до сімсот двадцять першого року захопили Септиманію, в якій до цього часу правив останній з вестготських королів Ардо. Звідси вони почали здійснювати свої набіги в серце Франкського королівства, але були розбиті Карлом Мартелом в знаменитій битві при Пуатьє. Ближче до середини восьмого століття завойовані мусульманами Магриб та Піренейський півострів охопили повстання берберів. З великими труднощами омеядам та місцевим арабським емірам вдалося їх придушити. Для цього використали арабські війська з Сирії та Арабського півострова, але через відсутність зарплатні та міжплемінні протиріччя згодом повстала частина і цих військ. В сімсот п'ятдесятому році в колись могутній імперії Омеядів відбувається переворот, в процесі якого владу захопили абасиди. Більшість членів династії Омеядів знищили, а деякі території вийшли з-під впливу нової династії. Один з небагатьох вцілілих з Омеядів Абд ар-Рахман спочатку спробував закріпитись в Магрибі, але після кількох невдач у сімсот п'ятдесят п'ятому році висадився в Іспанії. В наступному році йому вдалося перемогти кордовського еміра Юсуфа, розбити кількох місцевих правителів та завоювати весь Аль-Андалус. Він заснував нову державу – Кордовський емірат, який включав майже весь Піренейський півострів. Абд ар-Рахман Перший не довіряв арабській знаті та берберським племенам, тому основою свого війська зробив рабів з Африки та Європи.
В сімсот шістдесят третьому році абасидський халіф Мансур послав свої війська на чолі з Алі ібн Мунгісом для підкорення Кордовського емірату. Однак у битві при Кармоні абасидське військо було вщент розбите. Після цього кордовський емір встановив контроль над новою державою і нещадно придушував бунти арабської, берберської та ісламізованої знаті. В середині восьмого століття астурійському королю Альфонсу Першому вдалося відвоювати у мусульман Галісію, землі Леону, Алави та Північної Кастилії. Наприкінці восьмого, на початку дев'ятого століть армії Франкського королівства відвоюють в арабів землі майбутніх Каталонії, Навари та Арагону. Карл Великий засновує на цих теренах так звану іспанську марку, яка б мала слугувати плацдармом для подальшої боротьби з мусульманами. Однак після смерті Карла Великого християнська реконкіста дещо загальмувала через відсутність помітної підтримки з боку великих європейських християнських держав та феодальні чвари. У вісімсот двадцятому році правитель Памплони Іняго Аріста заснував власну династію та, по суті, незалежну державу, яка згодом отримала назву Навари. Під час правління в Кордовському еміраті Хішама Першого великий вплив при дворі здобули фанатики-мусульмани. Вони спонукали еміра розпочати гоніння на християн, ренегатів і муваладів. Ці дії еміра та деяких його наступників спровокували серію повстань останніх, внаслідок яких незалежними від кордовських емірів стали частина Каталонії, Малага і Гранада. Однак через відсутність єдності повстанців опір вдавалось придушити. В дев'ятсот дванадцятому році кордовським еміром став енергійний і войовничий Абд ар-Рахман третій. Його вишколене двадцятитисячне військо складалось з найманих солдатів та рабів, що дозволяло йому бути незалежним від ополчень місцевої аристократії. Абд ар-Рахман здійснив ряд вдалих походів проти роз'єднаних піренейських християнських королівств, а в дев'ятсот двадцять четвертому році йому вдалося навіть захопити Памплону. Королям Астурії, Леону та Навари на певний час навіть довелось визнати себе васалами Кордови та сплачувати данину. Не менш успішним було й придушення внутрішньої опозиції та відновлення контролю над Сарагосою та Тарагоною. Ці здобутки спонукали нащадка Омеядів проголосити себе халіфом в дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Згодом йому вдалося завоювати північний Магриб і стати одним з найсильніших тогочасних правителів. За його правління розквітали торгівля, землеробство та ремесла, а тріумфальні завойовницькі походи приносили чималу здобич. Завдяки цьому казна Абд ар-Рахмана становила до шести мільйонів срібних дирхемів. Ця сума була фантастичною, як на той час, і в кілька разів перевищувала бюджет будь-якої іншої європейської країни, окрім Візантії. Про багатство і завойовницькі амбіції цього володаря свідчив і його гарем, який складав шість тисяч наложниць.
Крім завоювання Піренейського півострова, арабські воєначальники мріяли захопити і родючі землі сучасної Італії. Перші спроби захопити Сицилію та Калабрію мусульманські армії здійснили ще в другій половині сьомого століття. Однак Візантії, яка тоді контролювала ці території, вдалося відбитись. Єдиним помітним успіхом арабів у цьому регіоні стало захоплення узбережжя Сардинії у восьмому столітті. Але на початку дев'ятого століття Візантія була жахливо ослабленою внутрішніми чварами, насильницькою зміною імператорів, релігійним протистоянням і боротьбою з потужним болгарським царством. Неабияк підкосило державу ромеїв повстання Фоми Слов'янина, армії якого навіть взяли в облогу Константинополь. В Італії візантійці були ослабленими через тривалу боротьбу з лангобарськими графствами. Арабські воєначальники скористались цього послаблення і продовжили натиск зі сторони Близького Сходу та Північної Африки. У вісімсот двадцять шостому році на Сицилії трапився бунт візантійського командувача флотом Ефімія, який домовився про допомогу від еміра Іфрикії Зіядета Лаха. На чолі арабського війська, яке вторглось в Сицилію, стояв войовничий Асад ібн Фурат. Останній, на чолі тринадцятитисячного війська, наступного року висадився в Сицилії, де почав перемагати малочисельні візантійські залоги. До вісімсот тридцять першого року йому вдалося підкорити половину Сицилії та захопити найбільше місто цього острова – Палермо. З вісімсот сорокового по вісімсот сорок сьомий рік арабам вдалося завоювати ще й Калабрію та Апулію і встановити там свою владу і порядки. Звідсіля вони здійснювали свої грабіжницькі експедиції на узбережжя Адріатичного моря та Центральну Італію. Втім, через внутрішні протиріччя в Іфрикійському еміраті надходження нових мусульманських військ сповільнилось. Тому Візантії вдалося витіснити мусульманських владик з півдня Апеннінського півострова до вісімсот вісімдесятого року. Попри це, до дев'ятсот другого року арабським військам вдалося окупувати всю Сицилію, де ще подекуди тліли осередки візантійського опору. На початку десятого століття мусульманам знову на нетривалий час вдалося заволодіти Барі та Таренто. Проте, окрім візантійців, їм довелось боротись з військами імператорів Священної Римської імперії. Тому це протистояння на землях континентальної Італії завершилось перемогою християн. Натомість Сицилія на певний час стала володінням фатимідів. Однак всередині десятого століття воєначальник фатимідів Хосан аль-Кальбі збунтувався, заснував свою династію та створив нову державу – Сицилійський емірат.
Арабське завоювання Вестготського королівства та Сицилії супроводжувалось змінами в економіці та соціальному устрої. На цих теренах панівне становище посіли мусульмани. В Аль-Андалусі найбільш привілейованим були арабські знать і воїни, які були фактичними власниками майже вісімдесят відсотків родючих земель, котрі знаходились здебільшого на півдні. Берберам здебільшого було віддано сухі і гірські місцини, малопридатні для землеробства. На цих землях вони й надалі займались скотарством, часто використовуючи працю підневільних місцевих селян. Але наприкінці восьмого століття майже вісімдесят відсотків від усього населення становили місцеві мешканці-християни, в яких забрали практично всю землю. Більшість мусульманських правителів Аль-Андалусу проводили політику м'якої ісламізації. Християнам було дозволено зберегти свою віру та більшу частину святинь, але певну кількість найбільших церков перетворили на мечеті. За поширення християнських чи іудейських проповідей, книг чи агітації серед мусульман передбачалась смертна кара. Християни були змушені сплачувати доволі високі податки для немусульман, які могли становити до сімдесяти відсотків їхнього доходу. Проте, здебільшого, таке оподаткування було на рівні двадцяти п'яти — сорока відсотків. Першим основним державним податком для християн був харадж – податок на землю та майно. Другим основним була джиз'я – подушний податок, який сплачували чоловіки-християни за те, що їм було збережено життя і не перетворено в рабів. Відповідно до місцевих мусульманських законів скасовувалось прикріплення селян до землі аристократів, але вони перебували у судовій та частково особистій залежності від мусульманської знаті. Крім державних податків, селяни могли відбувати повинності на користь мусульманських аристократів та держави, а ще віддавати тридцять-сімдесят відсотків урожаю, зібраного на плантаціях ісламської знаті. Міські та сільські общини християн мали певну автономію та власні суди найнижчої юрисдикції. Однак, якщо потерпілою стороною чи кривдником був хтось із мусульман, або якщо справа стосувалась вбивства, релігійної агітації чи інших важких проступків, тоді справа переходила до мусульманського судді каді. На такому суді голос свідка мусульманина юридично був важливішим за свідчення багатьох християн. Цілком зрозуміло, що й санкції за шкоду, якої зазнав мусульманин, були відчутно вищими. Схожі порядки та закони були запроваджені й на Сицилії, де більшість правителів толерували сповідування християнства в обмін на високі податки. Втім, за панування фатимідів сицилійські християни піддавались гонінням і їм було заборонено проводити служби чи іншим чином заявляти про свою релігійну ідентичність. Відчутно змінилось становище рабів, оскільки іслам забороняв рабство для мусульман. Відповідно, більшість рабів Вестготського королівства прийняли мусульманство і стали вільними.
Натомість завойовники перетворили у своїх рабів полонених та мешканців регіонів, які чинили опір. Часто така доля випадала і родичам бунтівників, чи жінкам, котрі сподобались мусульманським завойовникам. До десятого століття податкова, економічна і юридична дискримінація спричинили перехід близько двадцяти відсотків християн у мусульманство. Новонавернених мусульман, котрі зріклись батьківської віри, звичаїв та мови, називали ренегатами, тобто відступниками. Серед них дуже високою була частка знаті, яка прагнула зберегти свої земельні володіння. Одразу після арабського завоювання іслам прийняв навіть севільський єпископ. Колишніх християн, котрі прийняли іслам, але зберегли певні культурні традиції та рідну мову, називали муваладі. Ті ж християни, котрі зберегли свою віру, але перейшли на арабську чи змішану мову, називались мосарабами. Іноді так називали дітей від мусульманина та християнки, або ж і все християнське населення Аль-Андалуса. На завойованих мусульманами землях майбутніх Іспанії і Португалії особливе становище посідали євреї. З однієї сторони вони теж сплачували харадж та джизью, з іншої – вся їхня власність була збереженою, а самі вони отримували певні податкові пільги. Євреї, араби-міщани та колишні християни складали більшість населення найбільших міст Аль-Андалусу. Ці групи населення займались ремеслами та торгівлею, яка розквітла в часи Кордовського халіфату. Місцеві купці подорожували шляхами, які простягались аж до Києва, Скандинавії, Лондона, Візантії, Близького Сходу та Африки. В цю пору Кордовський халіфат став торгівельним хабом для всієї Західної та Центральної Європи. З півночі сюди припливали кораблі, навантажені деревиною, хутром, рибою, моржовими бивнями та коштовним камінням. Зі сходу сюди прямували спеції, раби, вироби з дамаської сталі та шовкові тканини. Основними товарами експорту були вироби зі скла та металу, кераміка, цитрусові, кораблі, оливкова олія і текстильні тканини. Динамічний розвиток торгівлі та ремесел сприяв швидкому зростанню міст. В десятому столітті Кордова та деякі міста цієї держави входили до числа найбільших міст Європи. Економічне благополуччя, покровительство деяких правителів та культурно-релігійне різноманіття сприяло розвитку науки і мусульманського богослов'я. За правління халіфа Хакіма другого Кордовська бібліотека була найбагатшою в Європі та налічувала близько чотирьохсот тисяч книг та сувоїв. В Аль-Андалусі працювали такі відомі мусульманські науковці, як Ібн Абд-Рабіхі, Ар-Разі, Ібн Аль-Кутія. Багатства мусульманських правителів дозволяли їм споруджувати пишні палаци та помпезні мечеті в мавританському стилі. Перлинами архітектури цього періоду вважають палацовий комплекс Медіна Асаара та головну кордовську мечеть.
Завоювання ісламськими арміями півдня Європи відбувалось в епоху занепаду ранньосередньовічних держав. Омеядському халіфату вдалося захопити майже всю територію сучасних Іспанії та Португалії. Згодом арабські полководці захопили частину південної Італії. Завойовники принесли сюди свої культуру, звичаї та порядки. Арабські держави на цих землях переважно проводили політику м'якої дискримінації християн, спонукаючи їх до переходу в іслам високими податками та іншими чинниками. Втім, опір місцевих християн не припинявся і з часом переріс у реконкісту, яка згодом призвела до краху тутешніх мусульманських країн.